Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Подивимося, який сьогодні день в нас 26 червня 2025 року. Яким він буде для нас? Вежа проситься, не беремо вежу. Яким він буде сьогодні для нас? Так, карта дня для нас на сьогодні. Тут у нас паж посохів. О, така зміюка. Зміючка така, так, трьохголова. Що в нас на дні колоди? П'ятірка кубків. Розчарування. Не сподівалася я такого пажа посохів побачити. Ну що ж, паж – це молода енергія, це початок, а посохи – це вогонь. Ну, раз тут у нас такий змій, аж на нього дивитися страшно, скільки в нього очей, який він все бачить, мудрий, хитрий, все передбачує, все зауважує. Ну, щоб це не була така маніпуляція, хитрість, обман, так як це дуже молода енергія, це можуть бути наші діти і онуки. З ними пов'язана ось така ситуація. Можливо, це наша внутрішня дитина, так як вогонь – це дія, щось хоче, що призведе до якихось наслідків. Ну, але вогонь – це завжди бажання. Бажання діяти, бажання пробувати, стрибати. Знаєте, коли не знаю воду, не знаю броду, але йду в воду, бо я так хочу. Бо я хочу попробувати, бо я хочу ризикнути, бо мені от загорівся такий, запалився вже хвіст, є запал, є бажання спробувати, рухатись, йти за будь-яку ціну. Можливо, щось манить, особливо, якщо щось манить, щось обіцяють, до чогось вас спонукають, обов'язково це перевірте, щоб потім не закінчилося таким. На фініші ви не зустріли такого трьохголового змія. Аж моторошно дивитися на нього. Наскільки він тут такий якийсь, аж в душу дивиться тими очиськами своїми. Будьте уважні, тобто будьте уважні до своєї дії, особливо до ризику.
Не поспішайте, поспішайте повільно. Тому що вогонь, він такий, він не має часу думати, він стрибає, а далі будь-що буде. Тим більше в нас на дні колоди п'ятірка кубків. От такий депресивний стан, бо п'ятірки – це завжди про кризу. І кубкова – це криза в емоціях. От, можливо, саме від такого стану ви хочете втікнути. І от саме в такому стані дуже легко намовити на щось, коли ви не завжди можете раціонально оцінити цю пропозицію, чи це щиро вам хочуть допомогти, чи це навпаки, от ще штовхають вас глибше в болото. Ну, взагалі, з такого стану не можна рухатись нікуди. Такий стан потрібно проаналізувати, там, переплакати, пересидіти, подумати, побути наодинці, виговоритися з кимось, але не починати нічого з такого стану. Категорично не можна. Починання ми завжди робимо з позитиву, з любові, з натхнення, з вже візуалізації свого результату. От тоді та енергія нам допомагає рухатися, вона нас штовхає, вона нас веде, вона подвоюється. А от в такому стані, коли ми налаштовані на негатив, вона нас гальмує і підсилює тільки оцей негатив. Тому таке дуже небезпечне поєднання, що п'ятірка кубків – це дуже пригнічений стан, це навіть депресія. Ну, вже в кого вона пов'язана з чимось своїм, підставляйте з розчаруванням, з розбитим серцем, з розлукою, з втратою, горе, печаль. Які обставини вас довели до такого стану, чи людина, чи ситуація. І от паж посохів – це якраз може от бажання, та пропади воно все пропадом. Я йду, я відрубую, я залишаю, я стрибаю, я ризикую. Тому будьте дуже обережні. Вогнем дуже легко попектися. Знаєте, вогонь і мечі – це така стихія, яка вогонь все спалює, а мечі відрубує, що потім дуже важко повернутися до нормального життя, повернути, як вже спалені мости неможливо відбудувати. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні.
Що нам допоможе? Помірність. О, ну так, як я говорила. Помірність, не стрибайте. Недаремно тут от такий паж посохів. Головне, що я не пригадую, щоб хоч в якійсь колоді він такий от був негативний. <clears throat> Навпаки, це бажання щось починати нове. А тут бажання буде, але не буде адекватності. І воно може привести до неприємних результатів. Ну, допоможе помірність. Подивіться. Ляжте, поспіть, відпочиньте. Помірність – це я не поспішаю, я реально все я приймаю, я в балансі. По помірності важливо бути в балансі з собою, в рівновазі з собою. Перш ніж робити крок, подумати, зважити, прорахувати. Тому на будь-які сьогоднішні бажання стрибати, себе гальмуйте і добре, чекай, почекай, давай ми подумаємо, розберемось, тоді будемо стрибати. Ви себе пригальмовуєте. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Дев'ятка посохів. Бачите, вогонь буде заважати. Де, подивіться, тут вовчик ранений в спину. Ну, у нас також на дні колоди була п'ятірка кубків, так, емоційне виснаження. І воно ще й фізично буде проявлятися. Заважати буде втома, образи. І 9 – це вже підбиття підсумків. Знаєте, коли ви аналізуєте і розумієте, що привело до такої ситуації, чи хто, чи що. Ну, і це треба пережити, щоб не було, це вже не повернеш, робіть висновки і рухайтеся далі. Тоді, коли ви будете для цього готові, до цього готові, коли це буде ваше бажання, а не хтось буде вас під'юджувати і штовхати. Та зроби на зло, та дивися, та от що ти тут сидиш і плачеш, особливо, якщо то зрада. Іди, от давай я тебе заведу, чи я тебе познайомлю, іди відімсти, іди ти подивися, яка ти, який ти. Ну, подивіться, людина з таким настроєм, в такому фізичному стані, в мінусовому фізичному стані, ну, нічого доброго з того не вийде. <clears throat> Пригадуйте, яка в нас тут була на дні колода карта, який стан пригнічений. А подивіться ще на того бідного пораненого вовка. Ледве, ледве доповз він до до того посоху. Тому, справді, такий стан, не потрібно нічого. Ми сьогодні в помірності, тим більше це один старший аркан. Він найважливіший, він найсильніший, він найбільше буде перетягувати на себе енергію, найбільше буде відчуватись, тому розслабтеся і робіть те, що вам приємне, те, що вам комфортно, щоб не навантажувати ні тіло, ні серце, і ні тим більше ще раз по новому колу переживати всі ці емоції. Наповнюйтесь, відновлюйте свій емоційний стан, свою душу, наповнюйтесь позитивом, позитивними емоціями. Можливо, для когось це медитація, відпочинок, сон, читання, музика, творчість дуже гарно вирівнює наш психоемоційний стан. Ну що ж, мої любі, я бажаю, так як в нас сьогодні карта вогню, так, не забуваємо, що вогонь для нас може бути вогнем на голову, зверху, в прямому розумінні. Я бажаю нам мирного і спокійного дня, в першу чергу для нас, всіх українців, мирного і спокійного дня. Я бажаю нам бути сьогодні в помірності, а не в вогню. Не в енергії вогню, а енергії води, помірність, спокій, баланс, рівновага, медитація. Я бажаю вам, ну, попри навіть ту п'ятірку кубків на дні колоди, думати завжди про гарне, про приємне, що для вас. Як би не, ну, які би, як би казковим не здавалося, що це не втілиться, це не збудеться, але краще думати про позитив, ніж про негатив. Ми якби могли бачити свою ауру, своє біополе, ми б жахнулися, наскільки негативні емоції впливають на все, навіть на не то, що на наш організм, а наші внутрішні органи, особливо на процеси, які відбуваються в голові, в мозку, наскільки нас все пригнічує, заторможує, а щастя і любов, людина сяє, світиться, вона хоче творити. Тому завжди намагайтеся позитивно мислити. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Обіймаю міцно, я завжди з вами, підтримую вас. І якщо є потреба, уявляйте мене поруч, я тримаю вас за руку.
І в нас все буде гаразд. Ну що ж, мої любі, чекаю на зворотній зв'язок. Дякую, що ви мені пишете. Для мене це дуже важливо, для мене це дуже приємно. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, запрошую, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро.